Плюнула на гідність, плюнула на мову і співаєш зеківський шансон. Ну і так далі. От, що можу сказати? Є українізований вірш Пушкіна, я зараз його спробую згадати. Він теж трошечки належить до суворої українізації, але я приберу одне слово і все буде нормально. У лукомор'я дуб зелений, А.С. Пушкін. Стоїть верба обабіч лісу, Орест Лютий. Стоїть верба обабіч лісу, у стрічках вся, така краса. Навколо ходить кіт Гульвіса і коїть справжні чудеса. Піде праворуч, сонце сходить, ліворуч піде враз мороз. В лісу кацапи зачаїлись, і кожен другий малорос. Плекають наглою надію красуню вербу ізвести, спилять, спалить, а прах розвіять, і з ними військо і менти. Та кіт муркоче, хрін вам в рота, скоріш удавитеся ви, ніж вчините оту гидоту, бо на сторожі той верби богатирі стоять поліські, дніпровських мавок омофор, мольфари всі, татари кримські, і з ними дядько Чорномор. Ну і так далі. Тобто це українізований вірш, я його теж зі сцени трошки прочитаю. Ми багато-багато чого українізували. Останні досягнення – це три пісні, які народилися буквально 3 дні тому назад. Ми їх не будемо ще виконувати, але вони найсвіжіші. Це Калінка, але вона перетворилася на Даринку. Даринко, Даринко, Даринко моя, ай, гуцулочко, Даринко, Даринко моя, ей, Даринко, Даринко, а-а-а. Під сосною, під зеленою зарубала москаля. Даринко, Даринко, Даринко моя. Ой, ой, молодиця, краса дівиця, окупанту стався край. Даринко, Даринко, ну і так далі. Потім «Смуглянка», теж непогана пісня. Але ця пісня, вона теж за мотивами армії написана, радянської ще армії. Вона теж має старовинне коріння. От, і звучить вона приблизно так. Якось зранку на світанку зазирнув в сусідній сад. Там простий солдат Альоша пиздить стиглий виноград. Я, шаріючись, промовив, що ж ти робиш, руський брат? А він каже, надо, бо діди пошлють наряд. Руські їздять, руські звіздяться подряд, самі звіздять, а на інших говорять. Руські звіздять, а як не звіздять, бо їх тогда пошлють в наряд. Лай, лай, ла, лай, ла, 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 ла.
Така от пісня. Ну і нарешті пісня «Розквітали яблуні і груші, Катюша». Розквіли. Зараз можу не згадати. Ні, зараз не згадаю так по словах. От свіженькі пісні, що так тільки-тільки-тільки, тільки-тільки написані. От, так що планів у нас багато. А якщо є ще питання, я готовий на них з радістю відповісти. Нема питань, дорогі друзі. 19:35, приходьте на останнє надбання Ореста Лютого та антитоталітарного гурту «Сталін und Гітлер капут». Дякую, до зустрічі.
Дякуємо, пане Оресте, даруємо традиційний сувенір від нашого фестивалю. Сподіваємось, що не останній раз будете у нас. Друзі, на цьому закінчуються наші сьогоднішні гутірки. Чекаємо вас завтра на 12 годину, буде так само цікаво. До зустрічі!